Написано, що коли ти бачиш, що хтось грішає, піди і скажи йому, але як? Але в духі лагідності, дивлячись за собою. Та? Дух лагідності, тобто лагідно і дивлячись за собою. Чому дивлячись за собою? Тому що нам дуже легко впасти в осудження, да? Дуже легко сказати «ти». Да? Ну, я люблю це повторювати, коли ми на когось вказуємо пальцем, три пальці вказують на мене. Та? Ти. Тому коли ми комусь хочемо щось сказати, нам потрібно подивитися в своє серце, в своє око, чи нам колода не заважає якась там, от вона велика колода, як ми з колодою в оці можемо комусь допомогти. Ця колода – це засудження. Коли хтось грішить, очевидно, нам дуже легко засуджувати. Коли ми засуджуємо, ми не можемо допомогти. Ну, це неможливо. Тому що ти ставиш себе вище, ти прийдеш, скажеш людині про те, що вона грішить, вона скаже, та хто ти така?
Угу.
Хто тебе поставив наді мною вище? Якщо ж ми приходимо в духі лагідності, коли ми говоримо, слухай, я така ж, як і ти.